Вітаю всіх на каналі. В першу чергу хотів подякувати вам за те, що підписуєтесь на мій YouTube канал, за те, що підтримуєте його вподобайками, за те, що не лінуєтесь поширювати мої відео в соціальних мережах, за те, що не лінуєтесь десь коментувати. Адже навіть я, коли дивлюся якісь відео, не завжди в мене вистачає терпіння і бажання коментувати. І саме завдяки вам мені вдалося переступити межу з десяти тисяч підписників. Наразі на каналі дванадцять тисяч. І мене це неймовірно тішить. Адже ще, здавалось, зовсім нещодавно мені виявлялось неймовірним набрати, або абсолютно нереальним, здавалось набрати бодай тисячу підписників. І хтось сказав би, що це небагато. А насправді це для мене неймовірно цінна аудиторія, цінна тим, що я знаю, що цим людям цікавий ландшафтний дизайн, цим людям цікава тематика, цікаве моє викладення матеріалу. І за це вам велетенське дякую. Адже тим самим ви підтримуєте не лише мій канал, а й в цілому весь україномовний контент YouTube. Останнім часом дуже популярною є висадка рослин на так званій вхідній групі. Це коли ви, до прикладу, заходите на подвір'я, маєте доріжку від калітки до будинку, і по обидва боки від доріжки є отвори в бруківці там різними розмірами, або три на чотири, або чотири на п'ять, неважливо, з розрахунку для зелених зон. Що можна туди висадити? Звичайно, це може бути і газон, і без рослин, але виглядати це буде просто ніяк. Хоча, якщо висадити на його фоні рослини, то це буде ще гірше, бо постригти і доглянути цей газон буде неможливо нормальним чином. І єдиним нормальним правильним варіантом буде створити клумбу з мінімальним доглядом. Це такі клумби, котрі не вимагатимуть особливого догляду. І на таких клумбах, до речі, гарно виглядають рослинки, котрі будуть підкреслювати межі клумб. І їх висаджують в якості так званого е, живого бордюрчика. Саме про такі рослини, точніше про, лише про декотрі з них, я вам сьогодні і розповім. Зелені бордюрчики з рослин – це чудовий спосіб оживити ландшафт вашого подвір'я. Вони можуть бути виготовлені з різних рослин, таких як трави, квіти або ж невеличкі кущі. Ці бордюрчики додають краси та структури вашому подвір'ю, а також можуть використовуватись для визначення меж між різними ділянками або для виділення доріжок. Однією з тих рослин, котрі безперечно заслуговують вашої уваги, якщо ви шукаєте рослинку для висадки в якості низькорослих зелених бордюрчиків, є рослина, котра знаходиться зараз позаду мене, і це самшит.
Самшит, дивіться, наскільки ефектно, гарно, чудово виглядає. Дивіться на цей е, салатовий приріст, котрий надає їй особливої витонченості навесні. Звичайно, потім листочки оці потемніють, але разом з тим це універсальна рослинка, котра може рости як на сонці, так і в напівтіні себе чудово почуває. Рослина, котра дуже добре піддається стрижці, яка дуже щільна зсередини, яка просто може бути використана в якості такої стінки, такої невеличкої вздовж поребрика, яка може бути використана в якості поодиночної посадки на клумбі. Дуже витончено і неперевершено виглядає. Але, на жаль, має один дуже суттєвий мінус. І цей суттєвий мінус називається самшитова вогнівка. Це такий шкідник, який здатний уразити рослину і просто знищити її за лічені дні. Тобто, якщо у вас немає достатньо часу або знань, або ви там дуже зайнята людина, то я дуже не рекомендую ці кущі висаджувати, не дивлячись на їх просто бездоганний зовнішній вигляд, так як ви можете доглядати за вашим подвір'ям і в силу певних життєвих обставин можете бути дуже зайняті, там поїхати кудись або на відпочинок на тиждень, або просто в силу зайнятості не будете мати часу приділяти увагу вашому подвір'ю, і ваші кущі просто можуть бути знищені. Уявіть собі, ви купили невеликі кущики, висадили їх в себе на подвір'ї, дорощували, тому що маленькі, відповідно, коштують дешевше, доросліші дорожче. І коли вже, здавалось би, вони гарні, все прекрасні, настав якийсь період в вашому житті, у вас не дуже є час, і ви втратили можливість доглядати за подвір'ям, і, відповідно, ваші кущі просто можуть бути знищені протягом кількох днів. Тому я рекомендую задуматись, чи варто такі кущі висаджувати. Черговим, безумовно гарним варіантом виконання низькорослого живого бордюрчика, щоправда, як бачите, цього разу не зовсім зеленого кольору, є спірея японська. Це абсолютно безпрограшний варіант для висадки. Чому, запитаєте ви? Справа в тому, що ця рослинка, вона, по-перше, невибаглива, вона росте невисокою, дуже добре піддається стрижці, дає такий класний контраст з зеленим газоном, недорога по вартості, коштує взагалі копійки, додає, знаєте, такої свіжості кожній клумбі, але, правда, має один великий мінус, котрий особисто для мене може перекреслити всі ті плюси, котрі має з точки зору естетики. І цей мінус полягає в тому, що спірея скидає на зиму листя.
Хтось, наприклад, готовий пробачити такий недолік цій яскравій та чудовій рослинці, а хтось, навпаки, не готовий до такого сценарію і хотів би в себе бачити такий живий бордюрчик, котрий на зиму не перетвориться, наприклад, на пусті гілки. Звичайно, кожному своє, і сперечатися, яка рослина краща, а яка гірша, було би недоречно. Але наразі моя мета в тому, щоб показати вам в тому числі і цю безперечно чудову рослинку. Особисто в моєму рейтингу найбільш вдалих вічнозелених карликових рослин для висадки в якості, наприклад, мініатюрних зелених бордюрчиків, впевнено, першість тримає туя даніка, котру ви зараз бачите поруч зі мною. Ось погляньте. Це дуже крута рослинка, і нехай вас не лякає слово туя, хоча знаю, що в більшості людей слово туя асоціюється з якимось великим хвойним деревом. Але, на щастя, не всі туї є великими. І декотрі з них навіть гарно і гармонійно виглядають на клумбах в якості в, е, мініатюрних зелених бордюрчиків. Ця рослинка не боїться шкідників, принаймні на жодному об'єкті я не мав жодного сумного досвіду з ними в плані хвороб та шкідників. Е, чудово реагує на регулярну стрижку, завдяки чому її хвоя з кожною стрижкою стає щільнішою і щільнішою. Росте заввишки максимально до шістдесяти сантиметрів, але ви завжди зможете регулювати потрібну висоту стрижкою. Якщо ще навіть і добрива деколи будете давати, то і взагалі ціни вам не буде. Одним словом, рослинка крута, всім рекомендую і рухаємось далі. Ще один надзвичайно чудовий спосіб висадки низькорослого живого бордюрчика вздовж вашої клумби, до прикладу, є спосіб, використавши для цього барбарис. Це листопадний карликовий, дуже-дуже щільний чагарник. Він дуже гарно стрижеться, виростає заввишки до п'ятдесяти сантиметрів, а в ширину може досягати до сімдесяти сантиметрів. Віддає перевагу сонячному місцерозташуванню, але в принципі витримує і напівтінь. Має чимало переваг над іншими рослинами. В першу чергу він невибагливий до ґрунту, стійкий до шкідників та хвороб, але основна перевага цієї рослинки – це надзвичайно висока декоративність його. Виглядає по-справжньому ефектно, зверніть увагу на цю рослинку. Особливо, коли він в композиції з іншими хвойними, до прикладу, рослинками або листяними. Ще гарніше він сприймається, коли поруч з ним висадити жовту спірею, до прикладу, або поруч з жовтим бересклетом, або з тим же барбарисом, але вже жовтого кольору. Правда, головним недоліком є те, що він скидає на зиму листя, тому більшість моїх замовників проти висадки такої рослини, так як хочуть мінімізувати догляд за ними. Адже якщо барбарис висадити на фоні, до прикладу, камінців, а ще якщо і ці камінці будуть світлого кольору, І після того, як барбарис скине листя, то повірте, що вам буде що пилососити або ще гірше збирати сміття з-під нього з тих камінців руками. До речі, цей сорт називається Барбарис Тунберга Admiration. Бересклет японський Аурео Маргіната. Також один із бересклетів, котрий безумовно допоможе оформити межі будь-якої клумби. До речі, для цієї мети підійде практично будь-який з бересклетів. Головне – це не забувати вчасно стригти його, формувати його та при потребі обробляти від шкідників. А шкідники все ж таки час від часу його полюбляють. А це буде і щитівка, і павутинний кліщ, і червоний плоский кліщ, і попелиця бура, і міль. Одним словом, потрібно бути дуже уважним і час від часу оглядати ці, безперечно, гарні та ефектні кущі. Росте конкретно цей вид бересклету до півтора метри заввишки. Але садові ножиці або кущоріз допоможуть вам підтримувати цей кущ на необхідній висоті. Гарно також жовтий бересклет контрастуватиме із зеленим газоном або, наприклад, поруч з рослинами темно-зеленого кольору. Він не скидає листя на зиму, за що заслуговує уваги з боку тих, хто бажає і взимку бачити в себе такі листяні кущі.
Звичайно, вибір рослин для живого зеленого бордюрчика не обмежується лише такими, про котрі сьогодні я вам розповідав. Звичайно, їх можна також формувати з ялівців, лаванди, троянди, бірючини, тиса, падуба та багатьох інших рослин. Це залежатиме і від вашого смаку. Наприклад, ну, що вам більше буде подобатися. Я з свого боку показав ті рослини, котрі найчастіше потрапляють в моє поле зору і про котрі мав можливість зняти більш-менш якісний відеоматеріал. Дякую вам за увагу, дякую вам, що підписуєтесь, вподобуєте, поширюєте мої відео в соціальних мережах і буде вам щастя, чого вам і бажаю. До нових зустрічей!